Літо, просто літо.
Hello, motherfucker! І так, що сталося після минулого відео? Можна розказувати дуже багато. Як мене називали обіженкою, як Квант чистив офіційний Discord, удаляв докази і незручні питання людей, і, звісно, банив їх. І після чого написав, що 99% гравців вірять, що проект український, але все рівно скинув докази з замазаним паспортом України. Для кого, не знаю, бо хто задавав питання і так в бані. І це взагалі не доказ, я так само можу зробити, що я з Росії, а вони думали над цим доказом усім проектом 4 години. Одним словом, це тактика його президента Путіна. Хто не согласен, тому умереть. Це все можна було спростувати, якщо би вони пішли зі мною в Discord на провірку, яку я підготував. І якщо би вони доказали, що вони українці, я би видалив відео. Ну ні, Квант злився і забанив мене в Діскорді, як тільки я почав писати. Інтересно, їхнім адмінам можна викликати гравців на провірку, а власник навіть не може зліпити два слова докупи і під загрозою репутації проекта зливається. І це не все, ще багато чого можна розказати про докази від гравців, про те, як перестав працювати донат. Ну найбільше писали про те, що немає альтернатив, і вони не мають вибору, де грати, оскільки на інших проектах онлайн недостатній для комфортної ігри. І з цим я згідний, контенту там не вистачає. І тут ми перейдемо до того, куди мене кликали найчастіше. Сервер, який відкривається цього місяця. Новий український проект під назвою Unit RP, на який переходять дуже багато людей і сімей із Quantum, частину яких там через це перебанили і дали ЧС. Ну, можливо, вони щось зробили, не знаю. Ну це ладно. Ви скажете, що заінтересувало людей у даному проекті? А це промокод Alipro, який буде давати найкращий бонус на сервері. І якщо скинете докази мені в Discord, що ви ввели його, то отримайте персональний подарок від мене. Ну це реклама. А що заінтересувало людей, це війна сімей, як колись на GTA 5 RP, на якій ти захоплюєш точку, а хто її тримає, їде відбивати. І це відбувається 24/7. В будь-який момент ти можеш приїхати своєю фамою і вкрито захопити точку. І за це інші сім'ї приїдуть бити вам морду. І в цьому фішка. Також сервер заінтересував літнім пропуском, кастомізацією інтер'єрів, майнінг фермами, а з інтересного для мене, як фарміли, <laughs> розробники розказували про інтересні роботи, на яких можна працювати в бригаді. І одна з робіт, про яку розказували, нагадала мені топову роботу ще в Сампі 6 років тому. А робота полягає в тому, що ти робиш ремонт в квартирі, штукатуриш стіни, ставиш ламінат, збираєш меблі, встановлюєш двері, красиш стіни і так далі.
Ну і про базові роботи в бандах і мафіях по типу угон авто, виготовлення і продаж контрабанди, пограбування банку, магазинів, аірдроп і так далі не забули. До речі, онлайн прогнозують 500+. Ну звісно, сервер ще не відкрився і тільки гравці вирішать, чи заслуговує цей проект популярності чи ні. І навіть я сам це все в очі не бачив, а відкривається він в кінці цього місяця. Число ще не сказали, так що записуйте собі на листочку промокод Alipro і заходіть в офіційний Discord проекту, ссылка на який в описі під відео. Також в цьому відео я запускаю конкурс на таємний приз на цьому проекті. Для участі потрібно поставити лайк, написати коментар і підписатись на канал. Приймайте участь. А також підписуйтесь на мій інстаграм, де я вчусь бити тату. І якщо це відео набере 100 лайків, я наб'ю собі тату з тату салону GTA 5. І комусь з підписників. Ну це не точно, але собі точно наб'ю. Пока. Мать Василева. Ой, я устал. Я устал, я ухожу.